Привіт! Можна заправитися? Звичайно. Під'їжджай ближче. Дякую, будь ласка. Привіт! А де ти був? На автомийці. О, я теж туди їду. Бувай! Так, спочатку заправимось. Привіт! Мені дизель залити. Будь ласка, під'їжджай. Дякую. Приїжджай ще. Тепер на мийку. Я теж вже чистий і з повним баком. Я радий за тебе. Підписуйтеся на канал і ставте лайк. Бувайте!